Починай пробудження тіла із концентрації уваги на відчуттях, на положенні ніг і плечей, на диханні. Перший рух – повороти корпусу праворуч і ліворуч навколо осі. Повільні, контрольовані рухи без інерції з фокусом на косих м'язах живота і всьому м'язовому корсеті. Перенось вагу з ноги на ногу, повертаючи ненавантажену стопу на п'ятці. Обережніше з колінами. Тепер зчепи пальці рук і тягнись максимально вгору, а стопи тримай непохитно притисненими до землі. Понахиляйся мінімально вправо і вліво, прогнись трохи назад. На видиху нахил вперед зі скругленою спиною, вся увага на розслабленні і розтягуванні м'язів спини. Важливо на витягуванні дихати максимально глибоко і повільно діафрагмою та грудьми, відчуваючи, як спочатку вип'ячується вперед живіт, а потім піднімається і розширюється грудна клітина, стимулюючи лімфоток і пробудження м'язів. Відведи руки за спину, з'єднай пальці і намагайся звести лопатки. Підняти кисті якомога вище, прогинаючи вперед тулуб, розкривай грудну клітину, пробуджуй руки, плечі, шию. Тепер роби амплітудні, повільні оберти плечима вперед, уявляючи, як малюєш ними максимально великі кола. Так само обертай плечовими суглобами назад. Тримаючи розставлені в сторони руки горизонтально, крути ними по осі в протилежні сторони, ніби однією рукою закручуєш кран, а іншою відкручуєш. Концентруйся на куті повороту кисті руки, намагайся зробити нею повний оберт. Також нахиляй голову до тієї кисті, яка повернута догори. Дуже гарний рух для максимального розкриття і збільшення сили плечового суглоба. Тепер об'єднуючий рух для плечей і шиї. Роби кола плечима спочатку вперед, потім назад. Намагайся, піднімаючи плечі догори, максимально їх звести і ніби промасажувати, стиснути шию. Чим краще буде мобільність, тим краще цей рух зніматиме напругу і болісні відчуття в шийному відділі.
Далі заводь кисть правої руки за ліве вухо, обхоплюй міцно шию пальцями і роби сильний, повільний, глибокий рух по шиї до правого вуха. І одночасно повертай голову зліва направо. Наступний раз спробуй захопити ще більше м'язів шийного відділу і покрити ще більшу площу шкіри. Ця зона насичена нервовими закінченнями, лімфатичними вузлами і місцями прикріплень м'язів спини і грудей. Тому масажні рухи тут настільки ефективні, бо стимулюють і пробуджують велику кількість систем. Роби те ж саме лівою рукою. Заводь її за праве вухо, притискай долоню і напружені пальці до шкіри і повільно проводь по поверхні. Роби акцент на кінчиках пальців для сильнішого ефекту. Роби рухи до відчуття тепла і поколювання. Ще кілька рухів для шиї, напівоберти праворуч і ліворуч. Можеш ловити відведену назад голову піднятими плечима або просто рухатись повільно і обережно. Далі максимально піднімай і заводь голову назад, потім опускай вперед. Підсилюй ефективність руху, підштовхуючи знизу підборіддя для більшого закидання голови назад, а на опущену голову тисни руками, що лежать на потилиці і ніби притискають підборіддя більше до грудей. В цьому положенні має відчуватись натяжіння вздовж всього хребта. Це дуже добра ознака того, що пропрацьовуються м'язи і фасції по всій довжині тіла. Переходь до спини. Зводь зігнуті в ліктях руки за спиною, прагнучи торкнутись ліктями і лопатками. На видиху скруглюй спину, зводь прямі руки перед собою і напружуй грудні м'язи, одночасно розводячи лопатки в сторони. Має бути відчуття розширення спини. Зроби ще два-три кола, спочатку зводячи лопатки і лікті за спиною і скруглюючи живіт, а потім скруглюючи спину, зводячи кисті тильною стороною перед собою і розводячи лопатки в боки. Це частина комплексу проти болю в шиї і спині, так звана L W Y, по вигляду рук під час зведення лопаток.
Тепер починай нахили в сторони, тримаючи спину рівно і стопи міцно притиснутими до землі. Також тягни руку в бік нахилу, щоразу намагаючись дістати все далі. Відчувай косі м'язи живота і увесь м'язовий корсет. Додай другу руку, яка тягнеться в протилежному напрямку від нахилу. Тепер дві руки ніби розтягують грудний і боковий відділ в протилежні сторони. Коли руки ніби штовхають стіни в протилежних напрямках, відбувається декомпресія від багатогодинного сидіння. Порухайся трохи довільно, провідчувай верхній відділ тіла, де є дисбаланс, напруженість, неприємні відчуття, звертай в подальшому більше уваги саме на ці ділянки. Завершальний рух для спини. Тягнись правою рукою в лівий бік, а лівою в правий бік під усіма можливими кутами, повторюючи напрямок розташування численних м'язів спини. Прислухайся до тіла і тримайся на межі комфорту та больових відчуттів від подовження м'язів. Поступово переходь від чітких прямих рухів до хвилеподібних напівкіл розслабленими, зігнутими в ліктях руками. Намагайся робити ці рухи лише за рахунок м'язів спини, розслабляючи при цьому плечі і руки. Постав долоні на поперек, прогнись в спині назад, подивись вгору, виведи вперед таз, розслабся. Потім нахились вперед, концентруйся на рівній спині і місці згину тіла. Ще один прогин назад і роби пульсуючі рухи при нахилі вперед. Понахиляйся в сторони, відчуваючи натяжіння м'язів паху, тазу, задньої поверхні стегна. Стоячи прямо і тримаючи стабільно таз і стопи, нахиляйся вбік і веди долонею по нозі зі сторони нахилу. Тут основний фокус – це точки прикріплення м'язового корсету тулуба до тазу і до ніг. Головне не наскільки глибокий нахил, а як добре тобі вдається відчути натяжіння бокових м'язів і пресу. Зроби декілька нахилів, після цього склади долоні разом на рівні грудей, трохи скругли спину і нахиляйся інтенсивніше в різні сторони, відчуваючи, як працює м'язовий корсет. Гарантія стабільності і збалансованості нашого хребта. Рухи різкіші, пробуй відштовхувати тіло за рахунок напруження м'язів зі сторони нахилу.
Переходь до колоподібного руху верхньою частиною тіла, тримаючи таз стабільно. Це вправа для мобільності хребта. Уяви вертикальний стрижень, що йде крізь тіло, і як хребет ніби мотузка, прикріплена до куприка, обертається навколо точки кріплення. Тепер нахились під сорок п'ять градусів вперед, концентруйся на місці прикріплення хребта до тазу і повертай корпус навколо осі в лівий і правий бік. Цей рух поступово переходить в звичайні крутіння тазом з максимальним радіусом. Можна згинати коліна, переводити вагу, головне – максимально широко робити коло і відчувати натяжіння в ногах, тазі і тулубі. Уважно, вдумливо, з максимальною амплітудою. Відчувай, як натяжіння починається з шиї, максимально помітне в місці кріплення тазу і тулуба, та розходиться далі вниз до стоп через кравецький м'яз, пахові та стегневі м'язи і зв'язки. І нарешті найбільше коло усім тулубом. Підтримуй себе, спираючись руками на ноги при нахилі вперед і на поперек, нахиляючись назад. Тримай рівновагу, рухайся повільно і обережно по часовій і проти часової стрілки. Наступний рух для оздоровлення тазостегневого суглобу і всієї зони тазу. Вісімка. Візуалізуй, як рухаються суглоби. Найпростіше це побачити через рух колін. Малюй ними вісімку назовні та всередину. Спочатку з мінімальною амплітудою, а з часом все більшою і ширшою. Можна тримати все, крім тазу, нерухомим, або робити вісімку усім тілом. Все супер! Вітаю з початком завершальної половини практики.
Тепер ставай на ліву ногу, праву тримай зігнутою і обертай одночасно колінним, гомілковим суглобом і зап'ястями. Спочатку по часовій, а потім проти часової стрілки. Потім ставай на праву ногу і так само обертай коліном, гомілкостопом лівої ноги і зап'ястями. Зроби тестовий боковий напіввипад, щоб відчути натяжіння внутрішніх м'язів ніг і зрозуміти різницю після наступних вправ. Приділи увагу колінам, спочатку покрути ними одночасно проти і по часовій стрілці, контролюючи амплітуду руками і поступово збільшуючи навантаження за рахунок зміни кута нахилу і положення стоп. Розігрій, гарно розітри коліна, зв'язки та лімфатичні вузли навколо них. І зроби вправу лижник. Уяви, що з'їжджаєш гірськолижною трасою і маєш інтенсивно маневрувати за рахунок нахилу колін в сторони. Розкривай стегна, таз, круговими рухами напівзігнутою ногою назад і вперед. Фокус на малюванні якомога більшого кола коліном. Далі бокові відведення прямої ноги. Повільно і контрольовано. Якщо важко тримати баланс, допомагай собі, підтримуючись за щось.
Тепер те ж саме для лівої ноги. Намагайся поступово збільшувати амплітуду і зменшувати використання інерції. Зроби ще три-п'ять повторювань і переходь до наступної ноги. Ставай на праву, піднімай ліву, відводь вбік, повертай кульшовий суглоб на дев'яносто градусів, відводь ногу назад і в зворотньому напрямку. Це одна з найдієвіших вправ для пропрацювання зон, які найбільше страждають від сидіння і малорухомого способу життя. Поперек і таз, на який тисне вся верхня частина тіла, а також задня поверхня стегна, м'язи якої знаходяться в постійно напруженому, скороченому стані під час сидіння. Завершальна частина руханки – розтяжка та пробудження ніг. Постав одну стопу перед іншою і роби динамічний нахил, згинаючи і розгинаючи коліно, намагаючись спуститись з кожним разом нижче по нозі, яка знаходиться попереду. Можеш триматись за пальці ніг або за гомілку, як зручніше.
Роби те ж саме з іншою ногою. Зроби нахил вперед з прямими ногами і рівною спиною. Не обов'язково тягнутись до землі руками, достатньо слідкувати за місцем згину тулуба. Розвантажся прогином назад, страхуючи себе покладеними на поперек долонями. Роби невеликі пульсуючі рухи в максимальному натяжінні. Для поглиблення нахилу назад можна відводити за голову зігнуті або прямі руки і додавати глибоке дихання. Ще одна динамічна розтяжка для ніг. Тримайся за гомілки або трохи вище, присідай і, не відпускаючи рук, випрямляй ноги. Випрямляй ноги, присідай, не відпускаючи гомілок. Зроби до п'яти повторень і сідай в повний присід, якщо можеш. Якщо важко тримати стопи притиснутими до землі або болять коліна, підклади щось під п'ятки і намагайся щоразу збільшити глибину присіду, час в присіді та ступінь розкриття тазу. Поступово додавай різноманітні рухи для мобільності у повному присіді. Перенось вагу з однієї ноги на іншу, відводь руками коліна вбік, виштовхуй ліктями коліна одночасно в різні сторони. Тепер ще раз в напівнахилі поповертай корпус навколо осі, тримаючи ноги і таз стабільно і щоразу заводячи руки трохи далі. Рухатись має бути легше і приємніше, ніж в попередній такій вправі. Тепер без підтримки руки зроби обережні рухи праворуч і ліворуч. Концентруйся на косих м'язах і положенні хребта.
Зроби боковий випад правою ногою. Ліву тримай прямо, стопа піднята вгору або стоїть на поверхні, як зручніше. Тримай спину рівною, опускай таз нижче, допомагай собі руками тримати рівновагу. Тепер повернись до правої, зігнутої ноги і вже в передньому випаді обіпри лівий лікоть на праве коліно і з зусиллям повертай корпус праворуч. Ліве коліно може стояти на землі для кращої стабільності. Поверни голову максимально праворуч, побудь кілька секунд в цьому положенні. Потім обидві руки опусти ліворуч від правої стопи і максимально нахились донизу, відчуваючи натяжіння пахової, тазової зони. Чудово! Випрями ноги і побудь в центральному нахилі. Провідчувай різницю у правій і лівій половинах тіла. Далі сідай на ліву ногу, праву тримай прямою, виставленою вбік. Це, до речі, ще називається козацьким присідом. Фокус на пряму спину, контроль повільних рухів, уважність до зон натяжіння. Далі сідай на ліву ногу, праву тримай прямою, виставленою вбік. Це, до речі, ще називається козацьким присідом. Фокус на пряму спину, контроль повільних рухів, уважність до зон натяжіння. Перейди в передній випад. Правий лікоть на ліве коліно, доворот корпусу, потім руки праворуч від стопи і глибокі пульсуючі рухи для кращої розтяжки та розкриття тазу. Вже з прямими ногами зроби кілька обережних нахилів праворуч і ліворуч. Поспостерігай за відчуттями, змінами в тілі. І фінальне балансуюче розтрушування тіла. Піднімайся або низько і швидко підстрибуй на пальцях ніг, намагаючись розслабити все тіло до стану, коли відчуєш, як рухаються м'язи і шкіра. Потруси окремо руками і ногами.
Якщо розтрушування відчуваються комфортно, можеш підніматись максимально на пальцях і з силою опускатись на п'ятки, вструшуючи все тіло. Так скидається велика кількість стресу і напруги, які зберігались у вигляді хімічних сполук у тканинах тіла. Ще краще запускається лімфатична система і розподіляється вивільнена під час практики енергія. Відчувай, як зайва енергія пішла, як потрібна з'явилась і збалансувалась. Вітаю тебе з завершенням практики!